Добрий вечір, дорогі друзі! Перед вами амарантова гарбузова каша. Це настільки потужний тандем українських суперфудів, який дозволить запобігти багатьом проблемам зі здоров'ям, зокрема імунної, ендокринної системи, шкіри, серця тощо. Ви скажете, що не знали, не чули про амарант, але насправді ви знали і чули про щирицю. До речі, в реєстр сортів рослин України внесено дев'ятнадцять сортів щириці. І селекція в нас також вітчизняна. Найпопулярніші сорти виведені в Харкові. Отже, повертаємось до каші. Взяв волоський гарбуз, порізав його на дольки, вибрав серединку, очистив шкірку і порізав на дрібненькі кубики. шістсот грам гарбуза. Взяв насіння амаранту, яке ви завжди зможете у нас замовити в розпасовці п'ять, десять, тридцять п'ять кілограм. Якщо будете переглядати мої відео, які я публікую, ви дізнаєтесь, як ми вирощуємо амарант і що ми з нього робимо. В каструлю налив триста мілілітрів води, висипав шістсот грам гарбуза, двісті грам насіння амаранту, яке попередньо замочив на двадцять чотири години і варив протягом десяти хвилин. Потім виключив і розтовк товкачиком гарненько. Ось така в нас вийшла каша амарантова гарбузова на воді. Потім долив триста мілілітрів молока і на слабенькому вогні проварив іще п'ять хвилин після закипання. Вийшла отака амарантова гарбузова каша на молоці. І туди, і туди вже додав по чайній ложці меду, коли воно вичахло. Дуже-дуже смачно. Розкажіть, будь ласка, чи готуєте ви страви із амаранту? Яке враження? Буду дуже вдячний. Смачного!